Всіх вітаю! Сьогодні хочу розказати про найбільш такий неоднозначний парфум в моїй колекції. У мене дійсно дуже різні почуття до нього. Та поясню, які саме. З одної сторони, я розумію, що він мені подобається найменше з усіх парфумів, які в мене є. Ну, особливо, так, щоб казати саме за такі повноцінні об'єми. Але з іншої сторони, він мене якось притягує до себе оці свої незвичністю. Мені постійно хочеться його якби зрозуміти, його якби розгадати. Да? Він мене якось інтригує, так? Тобто отакі почуття. А як він в мене з'явився? Да? Мені подобається починати обзор от саме з історії, як він з'явився. В парфумерному магазині, ну, який офлайн, да, де можна було походити, да, все потрогати, да, спробувати, були дуже великі знижки. От я, ну, пробувала, був ще це Kenzo World Power, а там був просто Kenzo World, ну, якби, так, як це вже фланкер, да, на нього, він такий блакитного кольору. І він мені не сподобався, він мені якось пах, не знаю, якимось запахом секонд-хенду, <laughs> не знаю, ну, не хочу образити, да, всіх, кому подобається, да. Я його якось не зрозуміла, не знаю. А цей мене зачепив. Я його спробувала, і спочатку така думаю: ой, ой, який він потужний, який він солодкий, якийсь такий. Але коли я їхала в транспорті, я ловила такий приємний шлейф від себе, такий якийсь солодкий, такий прям, як сказати, дурманящий, якийсь такий дуже приємний. От, і я думала, десь, мабуть, тиждень я думала, купляти його, не купляти, і вже, коротше, майже його розкупили, буквально вже там залишилось, там, не пам'ятаю, чи два, чи три флакони. Мабуть, три флакони, да, було багато, да, виставлено, і залишилось тільки вже три флакони. І Я думаю, ай, ладно, візьму, щоб вже не мучитись, да, гарна ціна була на нього. І я його взяла. Потім, коли я його спробувала вдома, він, звісно, з одного розпилення реально відчувався у всій квартирі. Тобто він такий потужний. І я була, звісно, трошки в шоці. Я розуміла, що таким парфумом не можна користуватися в закритих приміщеннях. Він просто вб'є все живе. А тільки на вулицю кудись так, да, щоб десь більше було простору, тільки так. От, ну і потім, як показала практика, то дійсно так і є. Подивимося, що нам каже фрагрантика. Так, група древесні ароматичні. Випущений був у 2019 році. Парфумер Жеромі Ді Маріно. І в піраміді тут всього-навсього якби вказані три ноти, да, це верхні ноти кипарис, середні ноти морська сіль, і базові ноти це боби тонка. Да, там цей кумарин, да, відчувається. Ну, що тут сказати? Я його коли вже придбала, йому вже було 3 роки. І бачите, яка рідина, да, вона прям така дуже темна. Вона як бурштин, так, в мене от є, бачите, така прикраса, да, з бурштином, і ну, колір просто дійсно, да, повністю співпадає. Коли він дуже свіжий, то я бачила, що от такого жовтого кольору. Навіть в деяких, да, можна побачити в блогерах, да, відео, і десь якісь знімки в магазинах можна побачити такого жовтого кольору. Ну, давайте розглянемо більш детально флакон та коробку. Коробка срібляста, бачите, вона віддзеркалює світло. Мені подобається, реально класно, красива. Вона такі якісь ці пупиришки, до речі, воно дуже схоже. Ну, мене просто, ну, я працювала трошки, да, <laughs> з різними тканинами, з шкірою, і от була шкіра страуса, і от вона реально, от, оце дуже схоже на шкіру страуса. Тут такі пупиришки.
Та, це такий красивий глазик, да, як кажуть, таке око. Eau de parfum, да, 30 мл. Коротше, да, доволі таки він, ну, не знаю, не маленький, да, тридцяточка так гарно виглядає. Мені навіть більше подобається, ніж якщо там брати великі об'єми, то воно якось так, ну, оця частина вона більше, і воно якось так, ну, мені не дуже подобається, як виглядає. Мені здається, навіть от візуально тридцяточка виглядає більш якось акуратно. Тут трошки теж є, оце відчувається, да, що воно якби, а воно всередину туди вбито. Оці, да, ну, є якась гравіровка, да, відчувається. Тут для незрячих людей, да, я так думаю, тут назва написана. Це наклеєчка з магазину, де я його купувала. Тут інгредієнти навіть, да, вони тут багато всього, да, написали. Батч-код. Що всередині, да, може комусь цікаво, як це все виглядає всередині. Ой, я, мабуть, його так просто не відкрию. Да, тут така система, що... Ладно, не буду відкривати, не хочу я його порвати. Ну, з коробочкою тут все, в принципі, понятно, да? Ну, вона класна, вона красива. Мені сама коробка <clears throat> вона вже привертає до себе увагу. Що стосується флакончику, теж мені дуже подобається цей дизайн, і, <laughs> мабуть, просто із-за того, що мені дуже подобається це око від Kenzo, мені хотілося мати, ну, якесь око, да, якесь, да, в колекції. А кришечка сидить, ну так, трошки шатається, бо вона така доволі велика, бачите, якби теж не ідеально сидить. І кришечка реально вона займає половину, да, об'єму. Да, тут теж там можна побачити око, якщо так подивитися зверху. Як він відчувається? Спочатку відчувається оцей кипарис. Дійсно, він такий, ну, як ми кажемо, ялинки, да, от така трошки такий чоловічий такий, да, якби аромат спочатку. І якщо я його використовую в холоді, холодну погоду, то, в принципі, оці ялинки, вони відчуваються, ну, на протязі повністю, да, всього дня, да, вони так, ну, вони нікуди не уходять, да? Він такий більш такий мускулинний, да, більш такий грубий.
Морська сіль, так. Ну так, воно відчувається. Потім спочатку ці ялинки, потім відчуваєте ці боби тонка. Спочатку навіть в мене була така асоціація, наче як солений арахіс. Тобто, от, якби і соленість, і солодкість, і оці ялинки, і все це разом, і це звучить так яскраво, і так потужно, і так довго. Тобто стійкість в нього і шлейф дуже сильний. Коли я його використовую, то мій чоловік завжди каже: "Ой, від тебе такий солодкий шлейф", тобто він його постійно відчуває, тобто він реально дуже потужний, та, він, мабуть, дійсно, ну, один із самих потужних парфумів в моїй колекції. Монстр. Монстр стійкості його називають, і це по праву так. Солодкість в нього приємна, і коли тепла погода, ну, плюс 17 і вище, або якщо мороз. Я пробувала його, ну, він же в мене давно, да, я його пробувала вже в різні сезони. І для мене він звучить найліпше в теплу погоду. Хоча він такий зігріваючий, да, як кажуть, але в холодну погоду дуже відчувається в ньому цей кипарис. В теплу погоду більше відчувається солодкість бобів тонка. Ну і от саме ця солодкість в ньому мені дуже імпонує, мені ця солодкість подобається. Саме із-за цієї солодкості бобів тонка я його і придбала. В мороз, коли, ну, десь, мабуть, не знаю, мінус 5 ну, і менше, да, теж іде такий ефект, що оцей кипарис, він якось швидко зникає, да, і відчувається оця така приємна солодкість. Тому він все ж таки для мене більш літній. Не викликають, він мене не викликає асоціації з морем, там, з піском, не знаю. Просто <laughs> для мене це такий більш аромат якийсь солених горішків. Я ще читала, там хтось писав крекери. Ну да, от щось таке. Да, і оце поєднання таких важко уявити, як можна їх поєднати, ну, цих нот, да? Кипарис, сіль і боби тонка. І це дійсно дуже-дуже незвично.
Зараз я не буду його розпилювати, я просто хочу його ще відчути. Бачите, доволі так непросто відкрити цю кришку. Деякі навіть от цю штуку відламують, да? Ну я не хочу відламувати, хай буде як є. Да, це така пластиночка. А ще стосовно флакончику, хочу сказати, що тут ззаду просто наліпка з інформацією. Да, ця металична пластинка. Да, оця тут теж пластинка, тут вибита, да, назва Kenzo World. Бачите, на пульверизатору нема літери К, але є отут, да, ця інформація. Мені здається, що навіть якщо на нього так подивитись, навіть видно, що він такий дуже прям густий і, ну, от прям видно, що це ця рідина, вона прям так <laughs> як трошки тягнеться там всередині. Так. О, як він красиво звучить з флакону. Супер. Особливо зараз в мене трошки ніс закладений. Але він звучить просто о, клас. От за це я його і придбала, за цей аромат. Так, інколи він звучить класно. Знаєте, все ж таки лайфхак, як зрозуміти, який парфум зараз вам ну, краще вдягнути. Я не дуже там звертаю увагу там на одяг, там, на сезон. Я дивлюсь тільки, ну, куди я йду. Да? Тобто я дивлюсь, якщо це... Ну, я знаю, що я буду сидіти десь в офісі, то треба щось не дуже голосне. Да? Якщо я десь на вулиці, то можна щось таке голосне. І я просто пробую, ну, беру флакончики, відкриваю, я пробую там один, другий, третій, там, п'ятий, шостий. І от який мені саме більше подобається, от саме от зараз, от в цей момент, от тим я і користуюсь. І дійсно цей варіант, він добре працює. Я свої парфуми ділю на три категорії, може комусь цікаво. Це парфуми для дому, для закритого приміщення і для відкритого простору. Да, тобто такі самі слабкі, да, потім ідуть такі, ну, середній такий варіант, що їх якби ви відчуваєте, да, але вони не дуже голосні. І третя категорія — це такі потужні парфуми, які краще не вдягати, да, кудись в закрите приміщення. От якраз цей Kenzo World Power якраз такий, якому треба багато повітря, простору. Зараз вийшло трошки сонце, да, можна побачити, як він красиво виглядає на сонечку. Просто наче дійсно як шматочок сонечка.
Я думаю, що зараз цей парфум мені б дуже підійшов, бо я, коли його спробувала, він дуже мені сподобався. Якщо я завтра його вже відкрию і спробую, понюхаю, він може мені не так сподобається. Тобто, от <laughs> кожен раз трошки якісь різні відчуття виникають. Стійкість і шлейф. Я вже сказала, що це монстр стійкості, і шлейф в нього теж дуже потужний. Не рекомендую його наносити десь біля обличчя. Не знаю, він мене б, чесно, 100% придушив би, якщо б я його десь так нанесла, не знаю, там, ну, кудись на шию, наприклад, чи на волосся. Ні, я його наношу тільки або на зап'ястя, да, сюди, або навіть іще на коліна. Ну, влітку можна під коліна нанести. На коліна можна і два розпилення нанести, бо це доволі далеко від носу, і шлейф теж буде гарний від вас. Да, тобто далі від носу, бо він потужний. Його, ну, реально, ну, не всі люди можуть носити, <laughs> бо він дуже-дуже мощний. Я його носила, так, коли і як я його носила? На прогулянки, вранці перед роботою, ну, якби, да, коли я йшла на роботу, він мені якось допомагав прокинутись. От він такий, от дійсно, якщо ви бачили рекламу, то є в ньому якась така бунтарність, і от я була в такому поганому настрої, мені не подобалась моя робота, яка в мене була в той момент. І я його наносила, і от він так мене прям, ну, якби збадрював, і от я якась така прям вся, така активна вся, да, йшла на роботу. На прогулянки теж, да, він гарно його можна, да, вдягнути. Ну і все. Да, <laughs> не так багато варіантів, так, куди його носити. Та це прогулянки, на пляж можна, я думаю. Я його якось не носила на пляж, але я думаю, що нормально було б. І навіть після того, як ви покупалися, да, в воді, або в басейн, наприклад, в спа, навіть після басейну все одно б на шкірі ви б його відчували. Це 100%, я в цьому впевнена. Ну, бачите, я його трошки вже так використала. Да, не, може, не дуже активно, ну вже трошки видно, да, що я їм користувалась.
Образ. До речі, я його від інших людей не відчувала ні разу, не пам'ятаю. Ні, я, може, не так, в принципі, часто на вулиці <laughs> буваю, да? Але коли була на вулиці, ні разу його від інших не чула. І образ, який можна уявити. Ну, все ж таки, да, це буде літо. Це буде літо, можна якийсь такий, да, мабуть, таке прохолодне літо, або весна-осінь, але така температура типу плюс 17, там, да, плюс 20, тобто така нежарка погода. І він буде класно реально пасувати до якоїсь такої шкіряної курточки, да, до косухи, не обов'язково чорної, можна якогось іншого кольору, там джинси, да, ну, якийсь такий трошки такий рокерський стиль, от, мабуть, так. Бо він такий, він не дуже жіночний, він такий, він жіночний, але такий брутально жіночний, да, тобто, якщо уявляти якийсь такий ідеальний образ, то це буде така дівчина, жінка, рокерша, така трошки, да, бунтарська зовнішність в неї повинна бути, і одяг теж такий, да, там рвані джинси, якісь ботинки, да, такого military style ботинки. Ну, да, сукні, ну, може можна якусь сукню вдягнути, але все одно повинен бути якийсь такий бунтарський елемент. Може бути сукня, але все одно косуха, да, якось, ну, якийсь такий стиль. Да, цікавий аромат. Який вік? Да? Він буде гарно сидіти і на молодій дівчині, такого бунтарського, да, вигляду, рокерського. І буде гарно сидіти і на жінках, таких, ну, більш такому класичному одязі, в принципі, теж я уявляю, да, нормально. І жінки вже поважного віку теж можна уявити. Ну, то він такий доволі універсальний. Да. В нього є така зігріваюча якась нота, да, він дійсно зігріває, він теплий, але в той же час та, він краще все ж таки в теплу погоду звучить. Або в сильний мороз. Тобто, да, він такий, для мене це такий аромат крайнощів.
Аромат крайнощів. І також я ще підозрюю, що коли він свіжий, він, мабуть, трошки по-іншому звучить. Теж в мене таке відчуття виникло, да, що, скоріш за все, він звучить трошки приємніше, так? І коли він вже старше 3 років, да, може 4 роки, то якось більше цього кипарису в ньому. Да, тому, ну, то, мабуть, із-за цього теж складніше знайти, куди його носити, да, і як його носити. Неоднозначний аромат, але однозначно не на подарунок, не для всіх, не всі його полюблять. Від Kenzo в мене тільки два аромати, да? Ні, ні, три аромати, да. Це La Parfum, да, який свіжий, да, а це такий, для мене це така противоположність, це, ну, зовсім, зовсім інший. І ще в мене, зараз скажу, що в мене Eau Levante від Kenzo. Kenzo World, хоча він такий в рожевому. Тут в мене не написано, що саме. Мабуть, Eau de Toilette. Kenzo Power. Так, це, мабуть, Kenzo World Power Eau de Toilette в мене, да, він в мене Eau Levante рожевого кольору він. І він зовсім інший. Зовсім інший, навіть вообще і трошки навіть не схожий. Тому рекомендую його спробувати та не купувати всліпу. Да, багато кому він не подобається. Але є в ньому щось таке, що притягує. От, мабуть, от ця його така складність таких погано таких компонентів, які погано між собою поєднуються. Да? І от це, мабуть, <laughs> все ж таки мене в ньому і приваблює. Ну, не буду затягувати відгук. Це, в принципі, все, що я хотіла сказати за нього. Бажаю всім гарних покупок і на все добре.